Лінгангулі гулі вача лінгангу, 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 лі гулі вача лінгангу, лінгангу.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You never know, dear, how much I love you. You make my sunshine щось там.
Легковажна, легковажна, неймовірна, незрівняна. Як мені далі бути, я не можу її забути.
Це романтичне послання.
Давай.
Смарагдове небо кає на завтра, я йду до тебе, я йду назад, смарагдове небо кає на завтра, я йду до тебе. Ганстером. Бела дура єбана. Вау, вау. Боже, блядь, у вас був один шанс. Один був шанс, що я, може, полюбив би хоча би кінець.
A few moments later.
Я так забалдел. Просто все нахуй, прикинь. Ви убили все хороше в мені. Яка хуйня. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой. Знаєте, що я вам скажу? Ці 5 днів були прекрасними. <laughs> Я вам скажу, що ці 5 днів були прекрасними. Я так забалдел, блядь, я так забалдел. Як же я забалдел. Чат. Охуеть. <laughs> Бля, так добре, що їх 5 випусків, а там не 3, ви поняли, що ми могли тиждень це дивитись. Ахуєнно.
Я тільки зараз зрозуміла, що оця GTA-шка це була одна з перших ігор, в які я грала. Я пам'ятаю, тоді в мене в брата була дівчина, і вони були з такої сім'ї побагатше, ніж ми. І в цієї дівчини, мого старшого брата, в неї був комп'ютер. Боже, який ужас, блядь. Я тільки зараз поняла. Ой, блядь, що коли він йшов до неї, типа, додому в гості, то я дуже сильно просилась і закатувала істерики, щоб він мене взяв з собою, щоб я там пограла в комп'ютер. Да. А я такий теж, знаєте, купідончик. <laughs> Своєрідний. Бля!
Іра, трубочку бери.
Філіп, ти що, дурак, не можна мені дзвонити?
Ну і чого ти ж стрімер?
Не можна, я ведуща.
Піздець.
А я навіть не чую в наушниках у мене телефон.
Маша і Філіп, ви сходили б на кохання і виживання. Так на кохання і виживання йдуть, коли проблеми в стосунках. А в нас ідеальні стосунки, да, котик? Да? Зайчик?
Айкос верни на базу.
Іди в жопу, дай мені блочок, блядь, мені треба зарядити, мені треба покурити.
Айкос на базу.
Ти мій на зарядку поставив?
Так ти сама розрядила мій, я свій сам зарядив собі, а ти в мене його забрала.
Давай сюди. І мені якогось організуй, будь ласка, сюди павербенка. Обложився тими кабелями там.
Я тобі виклав, отам от підключив дорогущий, дорогущий блочок.
Де? Біля дивана, то мені піти на диван дивитися?
Дорогущий блочок від Apple, Стів Джобс. Я тобі підключив туди, вивів тобі, я тобі ще прийшов, тобі сам сказав, кажу, в тебе тепер є своя персональна Type-C зарядка. Де?
То мені зараз піти на диван сісти, блядь, і з дивана стрім.
Ось отут! Отут!
Набирає.
Та пропущу стрім Мішеньки, що я там такого не бачив? Вас було почуто. Блять, а де оригінал завжди? Єбать, я поки переключ... Ні, це! Ні, стоп! Бля, я поки переключав, я забув, де оригінал.
Чат, дивіться, що знайшла. Хто загубив?
Пеніс? Аня, віддай мій пеніс. Це моє. Ну, отдай. Тільки не поламай.
О, у мене жовтий язик. Це мандарина. Все, спасибо, дивимося далі.
Аня, ми на стрімі взагалі-то.
<laughs> Манюня! Ти охуел, блядь? Так до тьоті балакать. Манюня. Маленький. Коли тебе робили, я показувала, як треба.
Так, оформлення. Оформлення, звісно же, оформлення. По оформленні в гаражі може бути тільки шестигранник. Все, прошу. Нехай смакує.
Чуєте, ублюдки єбані, блядь? До вас тут малий приперся нахуй за три долини, за три пізди, а ви, йобані суки, не можете, блядь, взлетіти, підняти свої жопи дебільні з дивана і наконец-то помогти сину. Ви, нагуляні долбойоби, блядь, взяли, сука, трахнули оленіхи, думали, що так і все обійдеться, а ні, одна з прицепом. І тепер хтось із вас, бать, должен спасти маленького синочка, потому що той 18 лет прийде і сяде на шею, а потім приведе свою подружку, і вони будуть жити у вас дома. Хочете такого? Не хочете? Тоді їбаште, придурки. Вот так, ну це оригінальна озвучка була тільки що.
Що, запускати?
Да, запускай. Єбать!
А то до ляшек прилипнуть. Ну, це по факту. Це по факту. Ну, от в цьому я вам хочу сказати, прям так зручненько, нічого не приліпає. Ну, трусів, я без трусів. Нічого не приліпає, навпаки, так, зручно.
Попа чи груди? Попа. Попа, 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 100% попа. Попу люблю, попа для мене це пріоритет. По-перше, попу можна шльопати, попу можна кусати, попу можна цілувати, а в попу можна входити. Боже, я заїбався бути відвертим з вами. Ні, ну грудь теж прикольна. Грудь можна кусати, соски цілувати, облизувати, прижмакувати. Грудь кусать, сосок цілувати, любить, прижимать, зубами таскать, але в цілому попа. Мій вибір попа. Попа — це досягнення, а циці — це природа. У. У. Ву.
Віталь, Віталь, по твоїй методиці, Віталь, їм. По твоїй методиці, Віталь. Чувство найкращих. Я посвящаю тебе у лицарі, Вячеславчику. Я тебе посвящаю у лицарі.
Там пішов нахуй.
Сам пішов нахер.
Є палас. Ай, лох, лох. Два лоха просто підловила.
Три лоха.
Тут обманути нереально, да, якщо. Рампа, рампа йдуть. Чуєш? Я даю flash. Одна. Друга. Один dead. Dead другий. Dead третій.
Пересрав.
Ебать, без приц... Чувак! Without crosshair, boy. I just turned off my crosshair.
Ой-ой-ой.
Long, можливо. Але рампа. Окей, в рампу. Найкраще.
Ой-ой-ой.
Ай, ебать!
Просто на всі грають, справді.
Сіті, авік тут.
Будь ласочка, можна увагу? <clears throat> Вінсень Панчера, нашого директора адвокатського нашого клан 13. Є дуже важливе оголошення. Будь ласочка, <clears throat> всі нахуй, увага! Руки забрали від телефона, звук на максимум підкрутили. Все, президент нашої компанії говорить. Говори.
Сьогодні ми будемо псами гавкати.
Живем, живем. Не живем!
If я отримаю більше damage, то need replace it. Але, ну, я ж не із тих водіїв, які постійно отримують, блядь. Страйк.
Єбать, що, єбать, він задом став, що це тільки що було, бля? Я обісрався тільки що просто, що це було? Мама, диви, я без рук їду, мама, я без рук їду. Йома.
Чата, що у вас як справи? Розповідайте, як у вас там ніч пройшла сьогодні? Хто сьогодні нормально поспав? В третьому класі я повністю обіцяв чоловічий туалет, прям повністю стіни, стелю, все було в моєму ДНК. Я сумую за людиною, якою я був 5 секунд назад.
У нас одна куля, чат. Бля, я її проїбав тупо! Ладно, чат, тут нічого страшного нема.
Я їбав в рот цю гру!
А, так це лисиця, це хуйня, це лисиця. А ні. О, мухи літають, комарі. О, здорово. Ти що, блядь, мужик? Ого, holy moly, блядь. Ось новіший трейлер. А ми зараз і цей, і той давайте глянемо. Це теж про аватару, да? А ти, сука, нахуй, блядь! Ах ти ж фаталіті, блядь! Я ж тобі повірив, ти хуйлуша.
Я взагалі головна чупакабра з Чернігова. Якщо ви не знали, вибачте, що я не повідомляв про це. Але так, я головна чупакабра Чернігова.